Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. дванадцяте червня двадцять четвертий рік, і сьогодні ми розглядаємо криптоактив HIVE. Як завжди, буде фундаментальний аналіз, технічна складова, новинна і мій прогноз. Але традиційно я хочу подякувати вам за активність на каналі. Наша спільнота зростає, півтори тисячі прихильників крипто ідей. Дякую за ваші думки в коментарях, за лайки, за підписки. Все більше і більше людей розуміють, що за криптовалютою майбутнє. Все просто. Новітні технології, блокчейн. І перед початком дозвольте декілька секунд реклами. Вона безкоштовна, благодійна, скажімо так. Мене люди попросили зробити таку публікацію, і я, звісно, відгукнувся. Безкоштовне вантажне перевезення по Україні тільки для ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. Ветеранам велика подяка. А як бути людям, яким, ну, розбомбили будинок, і вони їдуть десь? Дивіться, як важливо і скористатись тим людям послугою безкоштовно перевезти свої речі на будь-яку відстань. Опис і оця компанія Грузар. Велика подяка їм. Якщо у вас є знайомі таких категорій, просто їм покажіть. Безкоштовно вам перевезуть. Гадаю, це потрібно розповсюдити. Посилання прикріплю зверху. Отже, заходимо в криптоактив HIVE. Фундаментально, як завжди, є на всіх сторінках нашого сайту про всі активи є офіційний сайт компанії, чим вони займаються, швидкий потужний блокчейн для веб три, актуально, супер, ідея. Ну і, звісно, сервіс CoinMarketCap також має статистику. Так, місце триста шістдесят четверте, сто тридцять шість мільйонів доларів, але всі проекти мають шанс на життя. Витягнуть, не витягнуть, діло таке. Але ми їх розглядаємо і дякую вам за те, що ви підказуєте, які проекти нам придивитись. HIVE Blockchain – це децентралізована блокчейн-платформа, яка дозволяє користувачам створювати контент, вести блоги, взаємодіяти зі спільнотою та здійснювати фінансові транзакції. Вона створена як форк від Steam. HIVE Blockchain став незалежною та процвітаючою екосистемою. Багато форків Активно розвивається. Пам'ятаєте, зовсім недавно ми розглядали Bitcoin Cash. Шикарний форк-проект. Більш детально є відео, як працює HIVE блокчейн, основні особливості. Тобто тут можна створити свій контент, блог, спілкуватись з користувачами, зі спільнотою, фінансові транзакції. Якби така екосистема, яка ну, дуже класна. Є переваги, де використовується цей, цей проєкт. Тобто, в підсумку можна сказати, проєкт цікавий, який неможливо було б створити без блокчейну. Це я до того, що криптоспільнота і так розуміє, а хто ще не розуміє, це блокчейн. Все, це платформа, а на ній вже робіть, що хочете, ліпіть. Тобто глина є глина, з якої ви можете зліпити як тарілку, так і якусь скульптуру. Все, блокчейн є, і процес цей активно розвивається, можете відео подивитися про, про них. І є офіційний блог цієї компанії. В іксах вони є, звісно. Активні дописи, все тут пишуть, що вони роблять. Ну, як завжди, щоб вам не ритися по тим новинам, є підсумок найважливих за останній місяць. Ну, за минулий. Що тут було? Яка метаверсія була в ен еф ті? Четверта річниця HIVE. Тобто, ви знаєте, є така статистика, що бізнес часто, якщо пройшов рік, це вже велика і велика ймовірність, що він далі буде розвиватись. А тут чотири роки, все добре, бізнес іде. Тут були насичені події, все нормально, тобто ідея цікава, ком'юніті активне, все добре. Ідемо на технічну складову, ну, історичну і технічну. Ну, тут, на мій погляд, можна зловити, кому як повезе, хто коли як купе, коли зможе продати. А можливо, залишить собі там якийсь відсоток цих токенів, хто знає, що там далі буде, правда? Так, ми багато з якими альтами, так? У кого своя стратегія там просто використати якийсь альт-проект, купити на нулях, продати на максимумах, а хтось в своїй стратегії закладує такі ідеї, що ну, там, давайте я там, десять або тридцять відсотків я залишу, хай буде. Проект розвивається і хай лежить ще на, на наступний альтсезон. Ну, у всіх своя думка, своя стратегія. Що думають експерти TradingView? До них ми зараз ще повернемося. Ми заходимо на сам цей сервіс і починаємо, як завжди, з місячного таймфрейму. Ну, тут все як з більшості альткоїнів. двадцять перший рік, максимальні ціни, зниження практично без зупинки в середній зоні, в червону по Фібоначчі. І тут е, минулої осені якесь було е, спроба для зростання, але зараз з усіми альтами він знову повернувся на нульові відмітки. І тут дивіться, зараз, наприклад, нуль двадцять п'ять, а може бути двадцять два і п'ять. Тобто навіть десять іксів потенційно тут можна заробити. Кому цікаво, розбирайтесь. На тижневому графіку те саме, індикатор горизонтальних об'ємів два роки вже. З двадцять другого він тут внизу. Зараз максимальні низи. Тобто таких цін для покупок не було. Ну, перед зростанням, до речі, цікаві місця. Ну, подивіться, перед е, спробою зростання було зниження. Далі пішло якесь зростання так само. І зараз, можливо, цей же ж буде такий же ж етап розвернення. Гадаю, візуально і тут все зрозуміло. Так, а що тут у нас на денному загальному індикатору технічному ковзані в сильному розпродажі, а осцилятори вже на покупки. Зараз подивимось, чому так. Заходимо на сам графік. Подивіться, були дуже близько кнопки Sell і Buy. Тобто зараз кнопка Buy. Окей, і подивимось на ковзані. От вони ковзані, всі чотири, бачите, лінії мають напрямок, ну, від горизонтальної самої по тривалості великої до двадцятиденки всі йдуть вниз. От і є цей напрямок Strong Sell. А тут вже розвернення очікують той самий індикатор стокастик, нижній графік. Доволі потужна фаза накопичення завершена або завершується. Я бачу таку можливість до зростання. Що думають люди в ідеях? Багато хто бачить завершення трикутників, різних фігур і потужну фазу зростання. Ну, гадаю, ви і самі тут бачите, що спільнота налаштована на завершення оцих всіх фаз накопичення і потужне, потужні фази всі бачать до зростання, всі, практично всі. Можна тут дивитись візуально, а, або, як я вже вам казав, от він на сервісі тисніть, і всі тези українською ви побачите, які за, ну, загальний висновок на цій сторінці, що ми тільки що були. Які трендові сигнали, які рівні підтримки та опору, що думають люди, які стратегії довгострокові перспективи залишаються оптимістичними, з можливістю досягнення нових максимумів. Ну і люди так думають. Пару слів про біткоін. Є в мене більш великий коридор з шістдесят шість вісім до сімдесят два приблизно. Ну, дивіться, в цьому коридорі ще з п'ятого місяця. Він був в центрі цього коридору доволі тривалий час. І вчора було потужне, потужне зниження. Як просто, якщо ми порівняємо об'єми торгів вчорашній з, наприклад, вихідними, то різниця, гадаю, ви бачите, яка. Біткоін вчора зробив хибний вихід, на мій погляд, з цієї зони, повернувся і, гадаю, продовжить тут рух. Поки що буде прибитий до нижньої фази цього коридору, ну, потім, можливо, вийде знову в середню. Сьогодні-завтра будуть новини в США, тому сьогодні, але й завтра будуть важливі новини в США, тому, можливо, сьогодні нічого не станеться, а буде весь цей потенціал від цих новин. Можливо, завтра ми побачимо. Якщо він буде позитивний, то вихід до отміток сімдесят. Ну, десь так приблизно я бачу розвиток на сьогодні-завтра. Гадаю, на сьогодні по криптовалюті HIVE моя думка вам зрозуміла, ми його розібрали. Для інвестування, звісно, у вас є можливість користуватися цією сторінкою. Хто вирішить додати його в свій портфель, зробіть ще додаткові дослідження, як робити, є на сторінці базові питання, це новачкам. Свої дослідження в будь-якому випадку ви робите. Пишіть коментарі, вони додають сили і потужності моїм відео. І, можливо, ваш коментар принесе користь глядачам нашої криптоспільноти.
Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, процес триває. Не забуваємо донатити на З С У. Гадаю, ви розумієте важливість цього процесу. Варіантів багато, вибирайте будь-який. А ми завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!